Наш літак, він набагато простіший, ніж F-16. Щодо вражень, то, звісно, наші пілоти дуже вражені. Цей літак просто перевершив їх очікування. Вони кажуть, що українські пілоти дуже сильні, і вони бачать той досвід, який вже вони набули під час ведення повітряних боїв в Україні. В порівнянні з сумами, які ми витрачаємо на радянські літаки, воно трошки більше, але воно того варте. Але я можу вас запевнити, якраз до того часу, коли будуть літаки F-16 готові для передачі в Україну, інфраструктура буде готова, так само, як і наші люди.
Нещодавно я говорила із американськими авіаторами Пітером Грінбургом і Тревором Герстеном, і вони розповіли про свою ініціативу, коли вони збирають військове оснащення, обладнання, передають його українським пілотам. Розкажіть, будь ласка, як вони вам допомогли і загалом, як західні авіатори співпрацюють із українськими льотчиками?
Так, дійсно, я, в принципі, цих двох джентльменів знаю особисто, і дійсно вони допомагають нашим хлопцям в повітряних силах і так само в армійській авіації, як з авіаційним обладнанням, авіаційним обмундируванням, тобто льотними комбінезонами. А зазвичай, в принципі, велика іде допомога від наших партнерів, льотчиків. Вона вже почалась дуже давно, від, ще не помиляюсь, з 97-х років, коли наші льотчики відвідували повітряне авіашоу в США на своїх літаках Су-27 тоді, і потім вже продовжувалось під час спільних військових навчань «Чисте небо» у 12-му році і в 18-му році. Це було саме крайнє навчання. І вже льотчики особисто один з одним могли познайомитись, такі більш тісні взаємовідносини. Звичайно, під час цих навчань і наші пілоти, і їхні пілоти обмінювалися досвідом. Ми навчалися, як західні повітряні сили ведуть повітряні операції, тобто наші вже льотчики набиралися досвіду. І вже От цей захід допоміг не тільки нашим хлопцям в їх спроможностях бойових, а й вони отримали ці безцінні, так би мовити, особисті знайомства з ними. І потім, коли вже почалось повномасштабне вторгнення в 22-му році, саме ті тісні взаємовідносини допомогли отримати нам багато різноманітних і матеріальних, і нематеріальних, можна так сказати, речей.
Нещодавно пілот на позивний Мунфіш, який розповідав про навчання на F-16, і так само в наших інтерв'ю минулого року пілот Андрій Пільщиков Джус, вони розповідали, що українські льотчики дуже готувались до початку цих навчань на F-16, самостійно намагались отримати якусь теоретичну базу з відкритих джерел. І також Мунфіш сказав, що з західними пілотами є таке неформальне спілкування. Розкажіть, будь ласка, про це.
Все почалося з цих знайомств, які були під час цих навчань. Так, кожен спілкувався з пілотами особисто через різноманітні засоби зв'язку. І, в принципі, коли війна почалася, це не тільки от Тревор і Піт допомагали, багато людей, які паралельно допомагали нашим пілотам. І коли почалось питання перепідготовки льотчиків на новий тип літака, ще навіть до того, як було відомо, який літак це буде замінювати наш застарілий радянський парк, ми вже почали працювати над тим, що треба міняти концепцію і підготовку. Тобто ми вже розуміли під час цих навчань, що наші підходи, наші процедури, вони відрізняються, в принципі, дуже, дуже відрізняються. І це якраз пілоти, партнери, не тільки американські пілоти, і інших країн, вони формували свого роду підготовки, онлайн-підготовки, щоб ми вже знали, в якому руслі рухатись, щоб після цього вже покращити і пришвидшити, можна, так би мовити, перепідготовку на літаки F-16. І ви знаєте, що заздалегідь до цього наші хлопці їздили на оцінку в одну із авіабаз в Сполучені Штати, щоб оцінили їхні спроможності, здібності і визначити ті терміни, які Опять-таки ж, це не точні терміни, це були загальні терміни, які ми можемо вкластися. От. І ми, наші пілоти, ми даром час не втрачали <laughs> і готувалися хто як міг, і ці ж пілоти нам допомагали з інформацією з відкритих джерел, звісно, ту, яку вони могли з нами ділитися, от, і навіть своїм досвідом. Тому я скажу, що хлопці, які перші поїхали в першій хвилі, вони вже були готові і морально, і з багажом якихось знань.
І на якому етапі зараз ця підготовка?
Підготовка зараз проходить за планом, повною мірою, як і планувалося. Навчаються не тільки пілоти, а ви знаєте, що навчається і наземний персонал, наші механіки, які будуть обслуговувати ті літаки, наші підрозділи забезпечення, які будуть забезпечувати виконання завдань, вони так само готуються. По термінам, як і було сплановано, десь приблизно 6 місяців підготовка одного пілота або однієї групи, яка заходить. Але є нюанси, і вони не пов'язані здебільшого з нашим персоналом, це пов'язано з адміністративною роботою наших партнерів, тобто є бюрократія своя, і вона вимагає час, тому це і вплинуло на час підготовки. Але, як і скажу, як і казав вже раніше, воно йде за планом. Звісно, всі хочуть отримати вже літаки якомога швидше, але зазвичай так справи не робляться. Авіація – це дуже складна система, яка це не один танк або одна арт-установка. На літак працює багато персоналу, і це велика система, і льотчик або технік – це маленький така шестеренка в великій системі.
З якими викликами стикаються українські пілоти, які навчаються на F-16, і які у них враження від цих літаків?
Щодо вражень, то, звісно, наші пілоти дуже вражені. Цей літак просто перевершив їх очікування. Вони, я скажу, що навіть з тим об'ємом інформації, який вони зараз отримали за цей час, який навчаються, вони вже бачать великі перспективи і великий заділ, який цей літак допоможе нашим повітряним силам все-таки збільшити спроможність нашої авіації, бойової авіації. От, і ви можете уявити, що цей Є інформація, яку вони ще не вивчили, ще їм не дали, на що ще цей літак може бути спроможний. Звісно, щодо викликів, то для наших хлопців це новий літак, і було трошки складно на початку, тому що це літак нової генерації, це більш диджиталізований літак, у нього багато систем і програм, які треба під час польоту до польоту вводити, і ми з таким не сталкувались. У нас трошки підготовка йде по-іншому, і наш літак, він набагато простіший, ніж F-16. І так само сам підхід до підготовки, до польотів, до виконання польотів зовсім інший. Тобто тут більше вимагається самостійної підготовки, ніхто над душою якби не стоїть, тому так, для них перелаштуватися ментально було трошки складно. Але, як я вже й казав раніше, вони дуже вмотивовані, і бажання швидко перевчитися, воно перевагає всі ці складнощі.
Чи відрізняється стиль навчання або методика, за якою навчаються українські пілоти у Сполучених Штатах та у Європі?
Я би сказав, що програма не відрізняється, тому що партнери обсудили саму програму підготовки, тобто вона узгоджена. Ви знаєте, що всі країни, які входять і є членами НАТО, вони мають якісь стандарти. Тому і стандарти підготовки на літаках, якби воно не було чи в США, чи в Данії, чи в Греції, чи в Турції, вона однакова. Тому програма підготовки однакова, але сам підхід може відрізнятися.
А які враження в інструкторів західних, американських від українських пілотів? Як вони оцінюють їхню підготовку, швидкість, з якою вони вчаться?
Перше враження від наших хлопців-інструкторів було те, що вони вмотивовані, у них горять очі. Навіть один інструктор сказав, що у них горять очі, ми бачимо, як вони хочуть швидше, швидше приступити до перенавчання. І той фідбек, який ми отримуємо від цих інструкторів, він дуже позитивний. Маючи цей досвід підготовки пілотів інших країн, вони вже мають якусь оцінку, як порівняти. Тому, да, вони кажуть, що українські пілоти дуже сильні, і вони бачать той досвід, який вже вони набули під час ведення повітряних боїв в Україні після початку повномасштабного вторгнення. От, і саме ці навики вони спробують покращити на літаках F-16, і вони допоможуть нашим пілотам в цьому.
А скажіть, як Повітряні сили Збройних сил України оцінюють шанси того, щоб західні пілоти у відставці могли б певним чином допомагати Україні захищати українське небо на тих самих F-16, поки українські пілоти проходять це навчання, як, наприклад, пропонував підполковник ВПС США у відставці Ден Гемптон? Взагалі, чи ця ідея є можливою, реалістичною?
Я би сказав, ви знаєте, що ми очікували цих пілотів ще на початку вторгнення. З перших днів, ви пам'ятаєте, як наші громадяни благали закрити небо, щоб ті ракети не падали на голову нашим співвітчизникам і врятували це життя. Але, на жаль, Збройні сили, Повітряні сили України були вимушені продовжувати боротися самостійно. Звісно, не без допомоги наших країн-партнерів з озброєнням і не тільки. І щодо теперішніх реалій, то так, звісно, нам хотілося би бачити пілотів, їх таких, як відставки були, досвідчених пілотів F-16 в небі України. Але командування повітряних сил зробило аналіз, взяли всі дані, які у нас є, ті терміни, які у нас будуть, проаналізували і дійшли до висновку, що нагальної потреби іноземних пілотів в небі України немає. Але, звісно, так, якщо вони були на своїх літаках, <laughs> це би збільшило б наші шанси, але, ви знаєте, є ліміти і нюанси.
Так, різноманітні експерти раніше пояснювали, що F-16 працює лише у системі, так, тобто це не один літак чи одна людина, а все працює в комплексі.
Так, тому що і літак, і взагалі всі операції, які проводять західні партнери, вони не проводяться окремо якоюсь групою. Це дуже велика і складна підготовка, складна місія навіть для досягнення якихось невеличких цілей і задач. Але це допомагає збільшити ефект, збільшити ймовірність досягнення цієї мети і зменшити ризики на пілотів, які виконують завдання. Тому, звісно, виконувати завдання на F-16 і самотужки це буде важко, це буде так би мовити, неправильно. І знову таки, якщо повертатися до тих пілотів досвідчених, які вже мали досвід на літаках F-16, то ну, можна підчеркнути те, що зараз реалії повітряних боїв, повітряної обстановки в Україні кардинально відрізняються від тих обстановок, в яких пілотам, які зараз проходять службу або нещодавно звільнилися, вони мали досвід в своїй кар'єрі. Так, десь воно схоже на ситуацію, яка була в 91-му році в Іраку, але зараз це не те, що було декілька років тому.
А скажіть, будь ласка, чи інфраструктура в Україні готова приймати F-16?
Так, інфраструктура, як і решта нашого персоналу, яка зараз готується до прийняття літаків F-16, вона йде за планом. Є нюанси, є складнощі, але з цими складнощами нам допомагають наші партнери. Але я можу вас запевнити, якраз до того часу, коли будуть літаки F-16 готові для передачі в Україну, інфраструктура буде готова, так само, як і наші люди.
А скільки українських пілотів зараз навчаються на F-16, або скільки повітряні сили ЗСУ планують перевести пілотів українських на саме ці літаки?
Так, звісно, <laughs> цифру я вам назвати не можу, але хочу сказати, що кількість достатня для виконання завдань на тих кількостях літаків, які будуть нам передані на час, коли вони вже підготуються. І далі це як система, яка вже збудована, система підготовки, вона буде надалі давати нам готові кадри з тими літаками, які будуть передаватися. Звісно, нам хотілося б мати більше, але опять знову повертаємось до проблем, які є не тільки у нас, з підготовкою і з кількостями місць для навчання, які є у партнерів.
Якщо говорити про обслуговування літака F-16, адже кожний бойовий виліт – це певна сума грошей, то яким чином, з якого бюджету фінансуватиметься саме ці витрати? Чи, наприклад, може, в порівнянні із вартістю літака та вартістю навчання пілота це не такі великі суми?
Ну, щодо вартості утримання літака і ведення бойових дій на цих літаках, можу сказати одне: авіація – це річ не дешева. Всі країни це розуміють, а всі країни підтримують авіацію. Банально через те, що ефект, який авіація дає на полі бою, він значно переважає ті затрати, які на них витрачають. Ще можу додати, що виконання завдань, які ми виконуємо на літаках нашого існуючого парку, це так само це не безкоштовно і на це витрачаються кошти. Звісно, в порівнянні з сумами, які ми витрачаємо на радянські літаки, воно трошки більше, але воно того варте.
Розкажіть, будь ласка, про навчання у Великій Британії, адже Лондон оголошував, що готовий навчати українських пілотів, однак через те, що там не оперують F-16, то йдеться про підготовку майбутнього покоління українських авіаторів. Що ви можете розповісти про ці навчання?
Так, звісно, є деякі етапів розвитку повітряних сил, і ми не фокусуємось на найближчому майбутньому, ми бачимо набагато далі, тому є велика подальша перспектива, і ми її також зараз проводимо. Маючи всіх підготовлених пілотів і не тільки в майбутньому, десь через 2, 3 або 5 років, ми зможемо підготовлювати їх на літаках як F-16, так і інші, які, можливо, будуть на озброєнні повітряних сил України.
Окремо також ведуться розмови про потребу української авіації в таких літаках, як А-10 або «Гріпен». Що ви можете про це сказати?
Так, щодо А-10, це дуже чудовий літак в своєму класі. Він гарно підходить для підтримки наземних сил з повітря, але в наших реаліях, які зараз створилися в нашому повітряному просторі вздовж і поблизу лінії бойового зіткнення і так само окупованих територій, не дозволить йому виконання цих завдань, тому що потрібна дуже велика авіаційна компонента для його прикриття, для розчищення авіаційного простору від засобів вогневого ураження противника, я кажу про засоби ППО великої дальності і середньої дальності. Тому він просто фізично не зможе виконувати ті завдання. Інша справа – це, наприклад, літак Saab Gripen шведського виробництва.
Це дуже сучасний літак, він пройшов багато етапів модернізації, і наразі той авіаційний парк, який має у своєму составі шведські повітряні сили, вони можуть виконувати як подавлення ППО противника, як нанесення точкових вогневих уражень, так і нанесення, так би мовити, в англійській мові є stand-off weapon, тобто зброї на відстані, яка не дозволяє ураження власного літака. І так само у нього є великий-великий потенціал проти літаків противника, і такі, як зараз Росія має на власному розпорядженні літаки Су-35 і Су-30, він, в принципі, Гріпен останнього покоління може потягатися.